Друзі, я вас вітаю! Сьогодні таке питання: чи зможе Росія утримувати ті території, які вона захопила до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Тобто ми підходимо до нашого головного питання з різних боків. Давайте сьогодні так, чи зможе Росія утримувати захоплені нею території до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Дивимось. Двієчка. Двійка пентаклів. Ой, і ще й п'ятірка пентаклів. Тільки що хотіла сказати це про нехватку ресурсу, але тут уже про конкретну нехватку ресурсу. Немає людей, немає зброї, немає ресурсу, щоб це утримувати. Ем, там же з Іраном ще питання. І на Україну фактично не залишається ресурсу. От прям карти розповідають. Тут може бути два напрямки, на яких просто голяки, ну от просто нема ресурсу на ці два напрямки. От прям два і п'ять. П'ять – криза, нестача ресурсу, нестача людей, гляньте. І двійка як два напрямки, на яких просто катастрофічно неможливо вистояти. І далі, да, це про утримання територій. Четвірка пентаклів. Ви бачите, абсолютно три карти всі повністю про ресурси і про утримування територій. Ні, ну, ну про що тут говорити взагалі? Тут немає взагалі можливостей і немає таких, нібито рушаться домовленості якісь. І не тільки ресурсу немає, а й домовленості вже розірвані. Ось так, тут неможливість домовитися. Уже Росія посвариться конкретно з кимось до кінця двадцять п'ятого року. Королева жезлів означає, що плани грандіозні є, <laughs> а ресурсів, як ми бачимо, немає. Імператор вказує на лідера. Імператор – це також військові, це, можливо, лідер якийсь військовий. Таке враження, що ось військовий план він є, а ресурсу на його реалізацію немає. Остання карта. Давайте остання. Україна. Ось. Імператриця. Наша прекрасна, квітуча, чудесна Україна. Тобто план, ну, до речі, одразу дурень нам говорить, що ось ці плани, вони м- не обґрунтовані, тобто нулячі. Так, давайте тепер так. Питання було поставлено як? Чи зможе Росія утримувати захоплені нею українські території до кінця року? Відповідь. І ще раз, план такий є, войовничо налаштовані, імператор прям рве й мече, Прям бачите, план по Україні, військовий план по Україні, він існує. Він е, чітко прописаний, що треба, як треба. Але немає моменту того, що це здійсниться, немає ресурсу і абсолютно немає комунікації вже, немає підтримки світової вже до кінця двадцять п'ятого року. І утримувати території, які вони вже захопили, вони не можуть. На двох напрямках буде особливо складна ситуація. Це дві території, це, можливо, дві області. Там прийдеться, прийдеться звідти тікати. Культурно скажу, тікати. Хотіла інакше сказати, але Ютуб би не пропустив такого. Друзі, підписуйтеся на мій новий телеграм-канал. Уже два ефіри я провела, відповідаю на ваші запитання. Також у нас там магічні ритуали, ексклюзивний контент. Там цікаво. Кількість людей в телеграм-каналі буде, звичайно, обмежена. Як тільки набереться тисячу людей, я закрию туди доступ. Тому, хто хоче, кому це цікаво, приєднуйтеся зараз, тому що через тиждень, напевно, доступ уже буде закритий. Бережіть себе, друзі, нехай вас Бог оберігає. Завжди і всюди. І до нових зустрічей!